Олександр ГАВВА, генеральний директор акціонерного товариства «Оператор ринку», долучається до нашого ефіру. Пане Гавва, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день, мене чути?
Так.
Так, чуємо вас прекрасно. Розкажіть, будь ласка, яка поточна ситуація в енергосистемі, в яких містах або громадах нині ситуація найбільш напружена?
Варто розуміти, що найскладніша ситуація, як і раніше, залишається у прифронтових областях. Там понад 400 населених пунктів залишаються знеструмлені, ведуться бойові дії. Відповідно, туди складно дістатися енергетикам для того, аби здійснити ремонти. Немає безпекових умов. Але навіть у таких обставинах наші енергетики намагаються відновлювати електропостачання. Зокрема, у Києві, як ви наводили приклад, електропостачання тих 560 приватних будинків та 32 установ в одному із районів столиці на ранок вже було заживлено після нічних обстрілів. Минулої доби потреби споживачів покривалися власною генерацією та комерційним імпортом електричної енергії. У певні години доби Україна віддавала надлишки до Польщі, водночас в інші періоди на запит Польщі Україна отримувала надлишки електроенергії з енергосистеми цієї країни. На сьогодні обмеження побутових та промислових споживачів поки не прогнозуються.
Вже кілька днів немає відключень. З чим це було пов'язано? І яка перспектива, що вимкнення світла в квартирах українців повернуться найближчим часом?
Варто розуміти, що головна і єдина причина обмежень – це російські масовані атаки, які знищили цією весною понад 8 гігават генерації. Причому знищена або суттєво пошкоджена була саме маневрова гідро- та теплова генерація, що особливо вплинуло на можливість покриття потреб споживання у пікові години навантаження – це з 19 до 22 години. Після планових ремонтів повернулись до роботи два атомних блоки. Це і дозволило в останні 4 дні не задіювати графіки відімкнення світла. Сьогодні наша атомна генерація – основа електрозабезпечення, і вона генерує понад 50% усієї електроенергії. Проте весна та літо – це періоди, коли усі блоки атомної генерації мають пройти важливі заходи з технічного обслуговування. Це профілактичний огляд на кшталт того, як перевіряють літаки перед кожним польотом, коли відбувається заміна палива, інші необхідні технічні процеси. Вони важливі для ядерної безпеки, а також для стабільної роботи цих блоків протягом усього осінньо-зимового періоду, що буде в нас в майбутньому. Розуміючи усі виклики такого періоду, атомна генерація робить усе можливе для оптимізації ремонтів, для їх скорочення. І обидва блоки вийшли з ремонту <clears throat> раніше запланованого строку. Але варто розуміти, що за технологічним процесом такі ремонти мають пройти усі атомні блоки. І тому вони будуть виведені в ремонти, відповідно, обсяги генерації на певні періоди будуть зменшуватись. У минулі періоди ремонтів на атомних блоках потреби споживачів додатково покривали інші джерела генерації. Наразі ж після російських атак у нас немає таких резервів. Відповідно, вся генерація працює на максимуму, в тому числі і сонячна, що дає відчутний обсяг генерації в день. Але обмеження, на жаль, можуть бути. І коли саме будуть повідомляти детальніше оператори системи передачі та розподілу, оскільки цей процес є динамічний і залежить в тому числі від прогнозу споживання.
<clears throat> Важливою складовою для забезпечення зменшення обмежень споживачів є збільшення доступного обсягу імпорту електричної енергії, чим наразі займається Міністерство енергетики України на чолі з міністром Германом Галущенко, для того, аби збільшити імпорт з дозволених 1,7 ГВт до понад 2. Наразі імпорт складає близько 7% від покриття електричної енергії. Нагадаю, що вчора Кабінет міністрів України забезпечив українському бізнесу роботу без відімкнення електроенергії у випадку, якщо 80% такої електроенергії від його споживання буде імпортною. Цим важливо скористатись. Також важливо <clears throat> звернути увагу безпосередньо вас, споживачі, щодо розумного енергоспоживання. Якщо є змога приготувати вечерю до 19:00, варто це зробити, щоб не було вимушеної необхідності вводити графіки відключення електроенергії.
Дякуємо вам. Олександр Гавва, генеральний директор оператора ринку, був з нами на прямому відеозв'язку.